Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо грати Jurassic World Evolution.
Horse is already out of the barn. That's a saying, by the way. There's no horse in no barn.
Але тепер я на клавіатурі буду грати, бо тому що...
<laughs> What Owen means is that things are already in motion.
Е, бо тому що.
We have dinosaurs that we'll need to capture and facilities that need to be built.
Uh, but not actual barns.
Так, build. Ой.
Barns, no. Expedition center, a paleomedical facility, a response facility, yes.
Так, сюди. Паломедик.
Those should give us a solid foundation.
Як крутити? М, Контр. А, крутити це ось це у нас. Так, тепер у нас треба Ranger, Ranger Facility. Це вже сюди я поставлю. І Response Facility. А, ні. Expedition Center. Так, тепер електрика потрібна. О, це тако поставимо. Надіюсь, цього разу буде все краще.
How are you at photography?
Ой, гру на паузу поставив.
Uh, <laughs> in what aspect? I think my right side is a little better than my left.
Owen, I'm talking about the dinosaurs. We're gonna want images of the species in Yosemite. Oh, and you're wrong about the right.
Okay, I get it now. We can take one of the vehicles and go on a photo expedition. And yeah, I know, my left is better.
You're still here?
I'm leaving, but I haven't left. You get it? I'm doing a way out.
Так, е, як фотограф...
Go.
А, F.
Yeah, I'm gone.
F це сфотографувати. Ок. Тан-таран-тан-таран. Музика така прикольна. Яй. Чуть, е, чуть сальто не зробив. Backflip. Do flip. Понятно. Не виділи динозаврів? Три динозаври на фото має бути. Угу. Так, цих вже сфоткали. Я цих вже сфоткав, ев. Ззаді чи ближче. Submit.
Компсогнат. Йоперний та... театр. Компсогнат. А, треба зібрати ціну, типа, скільки коштує, там треба зібрати. Та, там компсогнат? Йо-моє. Е. Ей, не бачу. Ну хто його ж побачить, та? Правильно. Не кажи, що він ще тут. Таке маленьке, такі маленькі динозаври бували це в реальності колись давно. Це я уявляю, як, як їм було легко вижити в цьому, що в умовах того, що вони харчувалися
It's amazing to see these animals in something so close to their natural habitat.
These photographs are like not just capturing the dinosaurs, a moment in time.
мухами. Ну, вони ба... мухи ж бачили їх, але самі е, динозаври великі вони не бачили, ну, могли наступити, та, це правда.
Considering how they got here, feels doubly weird.
I think this is as close as we'll ever get to seeing the dinosaurs the way they were sixty-five million years ago.
Але таким маленьким бути, це ж плюс. Тебе ніхто не побачить і ти можеш швидко втекти.
Breathtaking.
Пумпк. Забираємо. Оп. А як дрифтити тут? Open map, A mode, switch camera, take photo. Ага. А, понятно, як. Знов це. Так. Е... До речі, сьогодні в шостій годині буде роздаватися е, гра від з одинадцятого вересня по вісімнадцяте вересня. Цілий тиждень в Epic Games. Три гри безплатно будуть роздаватись. Тому, хто зацікавлений, може собі їх е, забрати. Ну і просто забрати все. Більше я нічого вам не зможу сказати. Просто заберіть ігри і все. Так, все? Так, все.
We need our remote capture teams bringing back the most dangerous dinosaurs.
Ой.
The safety of the public and the dinosaurs are both at stake.
I'm your man. And, uh, and I'm your man.
I know. Once we have them, we'll get them secured within our new facility.
Так, е, нам потрібно це Science Center, ой, Control Center, щоб получати цих.
And I know. So be careful.
І Staff Center. О, це щоб прокачка, роби-, робити прокачки.
Так, і нам потрібен Science Center, бо... Бо. Так, е... все. А, я не... Людей не цей. Парк закритий, але я його відкрию. Так, а мені потрібно це. А, точно, треба людей ще. М-м- у, взагалі не вмію нічого. М-м- Опа. Її придбаю. Комфрі. Е, йо, її. Там дід якийсь старий, йому... А ні, це не дід. Це Аріс якийсь. Е, це Арік. Ну, можна її взяти. У мене гроші. А, понятно. Не буду я її купляти. Я зараз купляю цих двох дешевих і... Все. Не хочу більше купляти. Тепер мені потрібно це. Ну і це може на додачу. Потім мені треба ще штуку, щоб заробляти. Я не знаю, як вона називається, тому не кажіть мені, що я щось не знаю. Але прекрасний краєвид тут. От би сюди поїхати. Але, ну, динозаврів ж нема, тому можна їхати. Так, це став центр, та? Мені треба огорожа. Та. Стоп, огорожа. Ну, тут ліки вже. Ну і оце прокачується зараз. І гоп, прискорив. Зараз це трошечки швидше побуде. А потім ще одне прокачаю і все. Гроші витрачаються. Ех. Я пограв щось. Я коли після того, як пограв в Майнкрафт на гуцульській, на гуцульській мові, то щось хочеться так говорити. Ні-ні-ні-ні-ні, нормально, нормально. Так, таб, таб.
Так, окей, я знаю це. М-м. А, треба цей. Добре. Що нам тут доступне? Нам доступний ХРР. Там такий там, Тородон, Корізороза... Кори... Хто? А, Кріолофозавр. Крила має. Крілооф... Крі... Крілофозавр. Так. Ой. Чекайте. Так. Дайте. Не дивуйтесь, що я так різко замовк. Ну, можливо, ви бачили це, але не думаю, що ви бачили. Мені тільки що прийшло повідомлення, тому не зважайте. Тут нема нічого дивного. Думаю, всі там підписані на якісь канали, на яких вам приходить повідомлення і ви їх читаєте потім. Після того, як зробили свої справи, наприклад, там хотіли подивитися відео в когось, або прочитати телеграм, ой, прочитати повідомлення з телеграм-каналу якогось там. Так. Угу. А гроші заробляєте? Чекайте, вони з... Ні, вони зменшуються. Але вже так е, помалу. Ні, гроші, це гроші коштує. Я не буду поки що це робити. Знаєте. А ні. Та, зменшується все-таки. Так. Е... Знову прийшло повідомлення. Походу, перед тим, як записувати відео, не треба заходити на канали, щоб воно в Телеграм, щоб скидало повідомлення, які приходять. Так. Добре. Що я там? О, все.
Два.
Asset being transported.
Все, тепер вони. Заберемо це все. Це сто скі... На що я це зробив? Так, за дороге. Оп, сюди став. Пум. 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 І тепер люди будуть дивитися і давати мені за це гроші свої.
Asset has been delivered.
Муха-ха-ха-ха. Я геній. Так, будь ласка, будь ласка. Ні, ні. Я обанкротився знову чи що? Походу, я кілька серій буду банкрутом. Ні? Ох, нічого собі новина. Е, а, я дерево забрав. Стоп. Це ж дає більше їм форесту. Е, їм потрібен water. І їм потрібен хавел. Хавел. І їм не open space потрібен, та, все-таки потрібен open space їм. Їм. Я перше думав, нащо йому open space. Не всім потрібен, але... Будь ласка, не витрачайтесь. Гра зупинилась, так? Є, заробляються гроші. Гості є. Ось, нарахували шістсот, шістсот сімдесят. Це, та, не тисяч, шістсот сімдесят людей. Вже є плюси, є плюси. Тут тільки одне завдання, і я його, надіюсь, виконати, бо воно мені не виконувалося. Ви хочете, можете подивитись мою попередню частину, там, де я пробував це вже робити, і в мене було ні одного гостя, і я обанкрутився. Так, це хто у нас? Альберт. Альберт. М-м. Мольберт. Альберт маль... малює... О! Так, до речі, Альбертозавра ми вже мали. І тепер у нас Кріз... Крі... Коротше, він. Він був, здається, в попередній частині, чи ні? Я не дуже сильно пам'ятаю. Ніхто цей, цей, цей. Ем...
Ні, цей появлявся. Ну, цей точно, цей точно появлявся. Коротше, не появлявся тільки Тропеогнатус. Тропеогнатус, Дейноніг, Кро... Кріолофозаврус і Альбертозаврус. Альберту... Якщо тут є Альберт, передавайте привіт. Або около вас є друг, якого звати Альберт. Або взагалі, якщо у вас є знайомий Альберт, передавайте йому привіт. До речі, порадьте йому подивитись мене. Мені буде приємно, а йому весело. Надіюсь. Ага, так е- тепер я буду робити дослідження. Ліміт три. Добре. Їх треба обновити. Потрейним тебе. Логістика. А чого я тебе вибрав? В тебе ж максимальний на це третій рівень. Ладно. М- Ні, я все... Як я це... Кон... Чекайте. Кон... Треба. Кон... Тобто не по, а кон... Т... Рол... Центр. О! Є. Контрол-центр. Заходимо сюди, можемо перейти, або могли б піти зразу в експед... експедиціон... Коротше, туди. Так. Троодони. Я хочу троодонів, вони мені сподобались. Зразу такі маленькі, а їх легко закрити від всього світу. Їх навіть гості не побачать, тому це плюси. Не побачать, які вони страшні. А ні, то компсогнати. А троодони, походу, більші. Я маю, я не привик грати на клавіатурі. Так, все. Тепер сюди, сюди, сюди. Так.
Так, е, ну, треба подивитись, чи потрібні бункери. Звісно ж потрібні. Уху! А я їх не будую. Бо воно мені не потрібно просто капець. Ну, в цей момент. Так, тут вже нормально. Значить, ще тут треба поставити. Ну і тепер чекаємо, поки троодони прийдуть. Прилетять. Угу. До речі, у мене на... Не пам'ятаю, чи я вам казав, але на моєму першому відео вже набралось шістдесят переглядів. Надіюсь, скоро ще буде сто переглядів на ньому, і тоді, і тоді я, можливо, буду продовжувати знімати першу частину до проходження на джойстику. Якраз так буде і називатися Jurassic World Evolution до проходження. Так, всіх давайте. Раз, два, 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 два.
Transit has commenced.
Та йо театр, чого не можеш?
Asset transportation in progress. Asset transportation under.
Так, все, тепер сюди бібіка, бібіка і вертоліт. Ой, я на гру на паузу поставив. Та господи, знов. Ні, не це мені потрібно, мені потрібно це. Так, а...
Delivery complete. Asset transportation complete.
fill up, filled up.
Asset delivered. Asset has been collected. Asset delivery confirmed.
Опа. І знов поповнюємо, бо я не знаю. Просто так хочеться. Так, сюди машина приїхала. Бібіка. Бібіка є.
Complete.
Так, поди... Так, вони, опа, подивились. Їм потрібна water, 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 ой, water. Їм потрібна water. А що воно там? О, все. Water є. Water, е...
Коротше. Є все, що їм треба. І навіть space. Їм якраз потрібен open space. Але я не розумію, чому вони не зважають взагалі на Ranger Post. А чо цей перший пост, а це третій? Ой, тисяча сто вісімдесят людей. Я вже на половині свого шляху. Ну, як на половині? Ну, на приблизній половині. І де вони?
Our troodontids may be small, but they are daunting and deadly. Watching with its bewitching eyes, Troodon will strike with sickle-shaped claws and disarm its prey with a swift and venomous bite.
Нічого собі. Вони... Тут... О, я побачив, дивіться. Тільки що були якраз розка... О, тільки що були розказували, якщо ви чули, е, про троодонів. Ой, та йо-моє, забув. Завжди привик нажимати на цей, на пробіл в іграх. А тут там, коротше, розказали, що троодони, хоча маленькі, але вони полюють. І м'ясоїдні вони. А ну, а тут розкажуть. Ох, нічого собі. Ви бачили? Він там в останній момент такого. Уп, чш. А тут що не розказують? Капець. Розкажіть. Алло. Коротше, не хочу розказувати, капець. Я мені. Я створив цей. Ой, парк, кажу. Хоча вони мали врятувати динозаврів, заховати їх від світу, а тут вони людям їх показують. Ну, та звідкись треба гроші брати. О, піднялось баблішко. сто, сто, сто. Окей. Е, Метрикантозавр, здається, був. Та, був в першій частині. Там був такий важкий квест з ним, що я досі пам'ятаю його. Ненавиджу. Так, Метрикантозавр. Е, так, е, так, ей. Я тільки один раз? Та, один.
Це що був? Вовк чи сова? Чи хтось кричав? Все, є. Проїзд. Чекай. Чекайте. Та йо-моє! Не тим боком поставив. Демобілізація. А я ж міг пер... Я міг переставити. А я забув про це. Про цю можливість переставити. А чого в мене тільки... Ну, мені пояснювали, що... Ну, не пояснювали, а казали, що будуть тільки м'ясоїдні, але нащо? Нащо нам взагалі оці м'ясоїдні здалися? Ну, та вони пожирають сотні людей, поки ми будемо тут травоїдних від них ховати. Ну, люди вони ж погано для планети роблять, хіба ні? Вони спалюють ліси, рубають дерева, ну і багато чого іншого поганого. Хіба ми це не робимо? Тому я вважаю, що буде справедливо, якщо ми закриємо всіх е, травоїдних динозаврів від м'ясоїдних, м'ясоїдні почнуть їсти людей, і ми захистимо так планету від себе. Надіюсь, це шикарний план був.
Asset in transit. Commencing asset transit.
Надіюсь, вам цей план сподобався. І відео теж. Тому, якщо ви не підпишетесь і не поставите лайк на цей канал, тоді я зроблю так, щоб ось ті всі мої динозаври, ну особливо троодони, прийшли до вас вночі і з'їли. Так, це дитячий контент називається.
Delivery has been completed.
Добре, надіюсь, вам це відео сподобалось. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки і подивіться, і подивіться моє попереднє відео.
Asset has been transported.
Тому всім удачі, всім.